Одеська опера їде до Львова. Мають новий репертуар, оновлену трупу. Залишилось лише знайти гроші на гастролі. Нікуди не виїздили одеські театрали вже 15 років. 11 років тривав ремонт. Адже будівля, яка стоїть на сипучих ґрунтах, розходилася у різні боки. Архітектурний шедевр врятували. Тепер ретельно доглядають. Знадобився час і на відновлення трупи. Кажуть, тепер мають багато талановитої молоді і цікавий репертуар.
2-3 роки, і ми станемо солідним театром із репертуаром, який вже будуть бажати побачити інші театри і інші країни. Сьогодні ми розіслали наші пропозиції по всіх країнах і чекаємо запрошень. Є запрошення, але не завжди вони нас влаштовують.
Аби вивести на гастролі чималу трупу, потрібна допомога спонсорів або ж держави.
Я особисто говорила з міністром, він підтримав мене, міністром культури і туризму України, і на 2012 рік ми вже запропонували орієнтовний кошторис з приводу підтримки міністерством гастролей у Львові. Так що, може, наші побажання здійсняться, і ми будемо у Львові.
Аби притягувати публіку, тут вирішили, у театрі раз на місяць мають відбуватися якісь особливі події. Ще й хочуть започаткувати нову традицію – проводити 31 грудня останній концерт року.